Так, доброго дня, шановні. Я вибачаюсь, так хутко відос я ще не знімав, бо щось провтикав, уже машину мають забирати, там то все, ну, неважливо. Коротше, файний китаєць. Бачите, це завод. Не знаю, побачите, ні, бо треба було в тому гаражі знімати, але це таке, бампер випадає. З того боку, ой, це ж так, видно, не видно, він також випадає, відрізняється. Це пластик і метал. Це відос про що? Про підбір фарби. Фарба, до речі, таке. Ну, то таке. Тут, бачите, капот також випадає. А може і не випадає. Скажу так, капот фарбувався мною. <laughs> Ні, відрізняється, відрізняється. І бачите, бампер також відрізняється. А це так, до речі, зараз здаю автомобілі. Я завжди так здаю. Там залишок коштів є, ключі на капот, ходіть, дивіться, дасте гроші, то добре, ні, ну. Ну і хай таке буде. Так, це капот повністю фарбувався. Про що відос? Капот не дивіться. В гімні, в мусорі, не полірований, бо він вартує робота. Тут багато м'ятин, спотером робив. 4 тисячі, домовленість була, кажу, щоб вам не то, не цього, хочете, ото фарба лишилась, 4 і до побачення. Ну, там косячок якийсь, там косячок, ну то таке. Далі йдемо. Це ж, щоб ви зрозуміли, капот, крило, бампер – це одна фарба, один ґрунт. Вуаля! Взагалі чудово, так? І от тут у нас також косячок. Треба ж показувати з різних ракурсів. Ну, зрозуміло, що тут стик і фарба неправильно підібрана. Ну, як неправильно, зараз розповім. Але отут одна і та ж фарба. Одна і та ж, що бампер, що крило. І я вам вже ж задній завод-завод показував. Тут також така історія. Тут взагалі цікаво. Зараз розповім. Підбиралося по шматку бампера. Все чудово. Ну там трішечки, трішечки туди-сюди. Але підібрали нормально. Не по металу. І ось ви бачите ситуацію? Ну я ж не колорист, я ж віддаю, щоб мені підбирали. І коли ви от приїздите і кажете, там, типа, треба, щоб воно файно було, а в мене о, завод заводом, так як і в мене. Коротше, питань нема. <laughs> Підібрали чудово. І оця цяця, ну тут металева, ми не знімали, бо, скажімо так, авто їздило, шматочок дали бампера, підібрали, пофарбували детальки, а людина їздила, потім пофарбовано.
Людина приїхала, ми зібрали докупи, там трошки потягнули. Бачите, бачите, бачите. І по пластику добре. Ну, я погоджуюся, що тут, ну, не добре. Хоча як дивитися, з якого ракурсу. От. Але одна і та ж сама фарба, метал і пластик. От якби підбирали по шматку крила, то я гадаю, що, ну, набагато краще було б підібрано і з дверцятами воно було б більш-менш нормально. Але все одно б тут випадало. Оце про колористів. А при чому тут маляр до колориста? Маляру головне щось там пофарбувати, да щось накосячити. А це рідне крило. Це капот, який я фарбував. І ось така фарба. Ну, звиняйте, треба було в тому гаражі під лампочками, але ж, але ж, але ж. Трохи виділяється, може і не виділяється. Просто зараз буду забирати, а я не встигаю. Отут на зламах то нормально виглядає, начебто. Трохи відрізняється. Ні, ну, камера може не передає, але. Вибачаюсь, мене вже хотять. А ось тут добренько. Бампер, капот, одна фарба. І як не крути, різниця є. Так що от якось так. Чому бампера випадають однією фарбою і пластик? Ну, це тут конкретно випадає. Зазвичай трохи менше, але ж бувають моменти. Ви кажете, а чо бампер випадає, а чо встик воно трошки не то. Так, мені дзвонять, тому ви мене почули. Всім гарного дня.